Легкоатлетичні змагання «Прикарпатська зима», започатковані ще п'ятдесят шість років тому, зібрали у манежі відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України більше триста юних прихильників легкої атлетики у двох вікових групах – молодшої дві тисячі дев'ятого – дві тисячі дванадцятого років народження та старшої дві тисячі сьомого – дві тисячі восьмого років. А організатором і натхненником таких масштабних змагань був справжній лицар королеви спорту Михайло Дебенко. Свого часу як директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи, а потім директор коледжу фізичного виховання. Вічна йому пам'ять. Організатори та учасники хвилиною мовчання вшанували і воїнів Збройних сил України, які віддали своє життя за незалежність України і можливість у цей непростий час спортсменам тренуватись і змагатись. Привітали юних спортсменів начальник обласного управління спорту Орест Оклієвич, голова обласної федерації легкої атлетики Віталій Матешко, голова Національного олімпійського комітету у Івано-Франківській області Мирослав Карабін та директор коледжу фізичного виховання Любомир Пасічняк. Після урочистостей розпочали змагання семи видів програми – штовхання ядра, стрибків у довжину, бігу на шістдесят, двісті, чотириста, вісімсот метрів та змішаної естафети чотири по тисячу п'ятсот метрів. На жаль, на цих змаганнях не було покращено жодного рекорду прикарпатської зими. У бігу на шістдесят метрів серед молодшої групи перемогла Єва Овод з Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи з літніх видів спорту. І серед старшої вікової групи не мала собі рівних представниця цієї школи Яна Вівчарик. Серед юнаків молодшої групи теж відзначився спортсмен Тернопільської школи Олександр Кусь. І тільки одну соту секунди йому програв наш земляк із Стриганецької школи Єзупільського ліцею Андрій Сабецький. Серед старших юнаків найкращий результат у прикарпатських спринтерів, які одночасно фінішували і тільки соті секунди розділили переможців і призерів Станіслава Гаврилюка з Коломиї, Назарія Черняка та Дмитра Савицького з обласного центру. На двохсотметровій дистанції серед молодших дівчат найкращою була Юлія Цігун зі Зборівської дитячо-юнацької спортивної школи Тернопільської області. Серед старшої групи Наталія Сисак з Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи промчала цю дистанцію за двадцять дев'ять секунд. У юнаків молодшої групи цю дистанцію виграв Іван Яремак з Калуша. А серед старшої вікової групи двісті метрів за двадцять п'ять і три десятих секунди пробіг вихованець обласної дитячо-юнацької спортивної школи Назар Черняк.
чотирисотметровій дистанції серед молодших груп дівчат перемогла Дар'я Зінченко з Івано-Франківського бігового клубу «Юніор». Серед юнаків переміг Артем Петришин з Івано-Франківського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». А серед старшої вікової групи серед дівчат не мала собі рівних Діана Гезей, теж з «Колоса». А серед юнаків Олександр Рокочий з спортивного клубу «Кіцмань» Чернівецької області. вісімсот метрів серед молодших дівчат виграла Роксолана Дицюк з Львівської дитячо-юнацької спортивної школи імені Дем'янюка. У юнаків цієї групи чемпіоном став Владислав Мамченко з Калуша. У старшій групі дівчат цю дистанцію результатом дві хвилини двадцять сім і три десятих сотих секунди подолала студентка коледжу фізичного виховання Наталія Білінкевич, а її подруга Вероніка Гега була другою. Серед юнаків старшої групи дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років переможцем на цій дистанції теж став студент двадцять третьої групи коледжу фізичного виховання Віталій Любчик. У штовханні ядра серед молодших дівчат перемогла Тетяна Романюк з обласної дитячо-юнацької спортивної школи. А серед старших дівчат чемпіонкою стала вихованка обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Єлізавета Нападовська. Серед юнаків молодшої групи переміг Андрій Баранець з Вигідської дитячо-юнацької спортивної школи, а серед старших юнаків чемпіоном став Іван Савлюк із Жмеринки. У стрибках у довжину найдальше стрибнула Софія Лоїк з Тернополя. Серед дівчат молодшої групи, а серед старших дівчат чемпіонкою стала Леся Співак з обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Серед юнаків молодшої групи перше місце у коломийського стрибуна Арсена Заника, а у старших переміг його земляк Станіслав Гаврилюк. Та найцікавішою в програмі змагань «Прикарпатська зима» була змішана естафета чотири по сто п'ятдесят метрів, де стартували дівчата, а фінішували юнаки. Серед юних перемогу святкували легкоатлети Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи із літніх видів спорту. А серед старших дистанцію чотири по сто п'ятдесят метрів за одну хвилину двадцять одну і сім десятих секунди подолали вихованці Львівської дитячо-юнацької спортивної школи імені Дем'янюка. Спортсмени Івано-Франківської обласної школи були другими, а бронза дісталась господарям. Як бачимо, географія переможців-призерів досить широка і різноманітна. Всі чемпіони і призери нагороджені цінними подарунками, грамотами та медалями. А це хороша мотивація для подальших тренувань і покращення особистих результатів.